Що він написав? Він може відказатися від своїх слів.
Це на словах. Це все на словах.
Голосування, потім будемо вивчати.
Ні, ні, тоді, значить, будемо знімати.
Тоді, значить, це.
А чого знімати?
Ну, тому що нема листа.
Якого листа? Причому, підожди, зміна власника до ставки по оренді.
Договору нема в неї на руках. І вона виставляє нас за
Давайте тоді, секундочку, тоді утримаємося.
І не тільки ця земля.
Як це утримати? Та ні, підожди.
Якщо буде вже письмова згода, на слідущу сесію.
Ні, дивіться, ми зараз, дивіться, це власність людини.
Ні, поки не буде письмової згоди.
Підожди, це власність людини, яка продала.
Да.
Вона звернулася до нас, щоб ми проголосували про зміну власника. Все. І все. І ставимо на голосування. Не включати
Послухайте уважно, ми можемо, якщо ми договарюємося з власником, ми можемо підняти процентну ставку. Я з ним розмовляла. Він сказав 6%, він згоден. То чого ж ми не погодимося після 3 6?
Це питання не стоїть.
Стоїть це питання.
Підождіть, шановні, ви ставки віддали, я вспомнив, за ваші ставки. Ви віддали під чесне слово ставки. Шановні, 4 мільйона.
Є голова комісії. Ось.
І всі мовчите ви за ті ставки. А хто заплатив за ці ставки?
А відсотки?
Хто заплатив?
Ну, ставте на голосування і все.
Хто заплатив Володьки 600 тисяч, там ще й 14.
Да. Ні,
Порахуйте ви так все, куди воно нас веде.
ні, дивіться, це питання.
І за цими земельками. Ти бачив, скільки за одним було заховано? Майте розум в голові.
Підождіть, при чому що він напише? Вони звернулися до нас по одному питанню. А ми піднімаємо ще питання по якихось відсотках. Ну чому?
Так правильно, тому що там є можливість.
Тому що в нас одні орендарі мазані, а одні, якби можна шкуру здерти.
Ні, ну то ви ж написали.
Ні, почекайте, я зараз його
Ніхто не писав, Рома, це не можна прописувати. Це за згодою двох людей іде, понімаєш?
Оце і неправильно, що так.
Рома,
З одних здерли 10.
Ні, ну ми ж можемо і на
Стань розкажи, скільки тобі влупили на твою землю зараз налогу. Встань і розкажи.
Скільки ви
Чесно, це як воно?
Ні, ну я не спорю, Тут,
Скільки ви платите?
Значить, за другим прийшло 1,9 гектарів, 1,9, ну гектар 90 соток, пай.
Да.
Прийшло 2200, а мені прийшло 3800.
Ще й мало.
Мало. І я думаю, мало.
А у нас
Так а чому воно так?
Ну, да.
Ну,
Кому прийшло 2200?
Ми ж це одне питання, по
рядом є ці, рядом є паї, те ж саме, 1,9. Їм прийшло 200 платить налог.
Да. Вам 3800.
А мені 3800.
Ні, Оль, отут називається.
Бо депутат. Депутат.
У мене до вас
Ну це ж воно, що ж воно робиться?
Хто заплатив?
Дуже не хоче. Ви ж сказали мені, я Ви ж мені не передзвонили.
Ще й лічильній комісії.
Ви ж мені лічно сказали.
А яке ж ми сказали?
Отож, Оце таке робиться.
Ну, було таке? Почекайте. Сергій Анатолійович, я
І каже закон. І те який закон?
Тоді що виходить? Ви ж мені сказали, согласен на 6%.
Це те саме буде з 3% з Арменом. Він хотів 5, поки Микола сходив, побалакав з ним, вийшло 3. Да? Оце те саме.
Хто побалакав?
Микола Іванович.
З ким балакав?
То ми ж балакали за двохетажне здання.
Да, а воно виявилося державним. І не ваше, і не наше.
Ну, воно ж те саме зараз сказав.
Ні, не те саме.
Миколаївич, що сказав, я щось зроблю, зроблю перший етаж.
От, ставимо питання на голосування, а потім буде лист і будемо розглядати питання листом через земельну
А скільки вже от трьох, щоб осталось?
Олег, дивися, в нас усі орендарі Поняв, Да.
Я вже поняв це, да, платять по-разному. Це вже
по закону від 3% до 10.
Да.
До 12.
Ломовати у нас платить 10. СТОВ «Дружба» в проєкті було написано 5, поки пройшли там очередні трабли, стало 3.
Давайте переголосуємо, яка разниця?
Давайте. То це ж треба згода, згода орендаря, згода двох сторін.
Ми маємо право. Правильно.
Підожди, якщо він обдурив нас, пообіцяв за гривню віддати здання.
Час іде. Ми взяли оренду на
Не можемо нічого робити в дане время по поводу дружби.
Ну так, ми ж повірили в те, які Іринки ви вірите в це. Ми ж повірили. Я казав 5, да. А Микола при мені йде, та давай під 3, та я кажу, Коля, я не згідний, тільки 5.
Було.
Я наче чувствував, що він обмане, бо я його знаю. Він не раз мене обманював, він не тільки мене.
То давайте зараз переглянемо ті. Якщо вони напишуть нам згоду,
Ну, а при чому тут майно до процентової ставки на слідуюче?
ну це не при чому.
Отож.
Я думаю, якщо прокуратура займеться, то вона з нас спитає за ті 23 гектари, що ми йому проголосували.
Так ставимо на голосування чи ні?
Не знаю, голова десь.
Це ще ми поки розумні, поки прокурори.
А я всім залу кидаю.
Погано стало, вийшла подихати.
Та ти що, телефон?
Просто там ще не буде.
Вас скору визиває, не знаю.
Питання ставлять дуже коротко.
Алло, да. Да. Я знаю, що пошла вона туди.
Що ми вирішуємо?
Ставимо на голосування по ГУРі, ставимо на голосування, все.
Тепер ви розумієте, що чи ні? Бо я не можу.
Ні, розкажіть, що воно там за ситуація.
Ні, то ви, да, що він сказав?
Ситуація.
Коли ми з ним обговорювали, що у нас 10% ставка, він тоді мені сказав, що 10 для нього дорого, ну от саме більше він може 6 проплатити. На цьому ми зійшлися.
Це брехня, я не вірю.
Ну, а тепер?
А зараз що він каже?
Я їй не вірю.
Секунду.
Та на що мені секунду?
Ні, для вас я зараз громко скажу.
Послухайте, є бумага, є Підожди, є
Секунду, секунду.
Микола
бумага.
Сергій Анатолійович, мене виставляє Ладан брехухою, значить, я хочу, щоб ви на громкій связі підтвердили наш з вами розговор. Тому що не треба мене робити. Ні, ми з вами по телефону говорили, ми обсуждали процентну ставку. Ні, то давайте так.
Понятно, так тепер мене роблять брехухою, що ми про це не говорили, я придумала. Я могла таке придумати?
Звісно, могло. Алло.
Тихо.
Алло.
Да,
Він підтверджує, дай мені ще секундочку, я щось не можу. Щас, щас, Алло, Алло, пожалуйста.
Є слово, є бумага.
Ось я сейчас громку связь включу депутатам. Не надо мене виставляти брехуху, я ніколи не брехала. Значить, я даю громку связь підтвердити наш розмову.
Де бумага від нього?
Тихо, алло,
Мені бумагу дайте, не слова ваші.
Алло. Сейчас, секунду.
Надія Івановна, ставте на голосування питання. При чому тут те, що вони балакали між собою?
Тому що люди
Нам треба ці базари.
Є бумага, є заява Ганенка? Немає. Все.
А що нам ці базари?
Тому що в інтересах громади я должна була провести переговори і склонити людину по желательно.
Склонити людину куди?
Не склонити, а желательно, щоб людина заплатила побольше відсотків. Це нормально.
О,
І людина була згідна на 6%. Я не придумала.
ну така заява людини. Про що ми говоримо? Є заява людини? Ну і все.
Ну тоді, значить, що ж.
Все, шалтай
Ставимо питання на голосування і все.
У нас нема громади.
Як є. Голова комісії, як ви вважаєте?
У нас нема руководителя громади.
Петя, підожди, Петя. Є голова комісії земель, як ви вважаєте, голова комісії?
Після этого
Я вважаю проголосувати так, як є, а потім по проценту.
Надія Івановна, ви чуєте? Голова комісії.
Ні, я не чую. Всі балакають, я не чую.
Ось голова комісії.
Зміна до договору, а процентна ставка тут не вказана 5, 10, 20%. Я це так розумію, а як хто
Ні, Рома, я піднімав питання ціни цієї землі.
Ставимо так, як є.
Піднімав. Мені ніхто не сказав.
Ми не цю піднімали, ми піднімали.
Я запитав у вас, ціна цієї землі.
Депутати, ви хочете, щоб наша громада розвивалася, щоб ремонтувалися дороги?
Ні, ну так дивися, ну тут же є
Хочете? Як нам наповнить бюджет? Як?
Оль, давай по факту, а потім по проценту.
Да, ну.
Тут же ж не вказано, там, зміна договору відносно там збільшить на скільки.
А я це хотіла подивитися. Мені цікаво було подивитися. Тепер ми все бачимо. Ви все бачите?
Є по факту.
Вам все
Ну, якщо немає ставки, чи скільки там платить.
Тільки не забувай, які питання слідуючі будуть.
було зроблено.
Зробили бігом.
Але ж мені сказали,
Надія Іванівна, ставте на голосування.
рішив, що нічого не буде.
Як це?
А от так, три.
Надія Івановна.
Так, голосуємо, Абдулаєв нема.
Ні, вийшов, він буде
Атамась Алла Григорівна. Атамась Андрій Васильович.
Утримався.
Білус Роман Григорович. Гуржій Ольга Васильівна. Данілов Федір Михайлович.
Утримався.
Жулей
Роман,
за.
Ольга Васильівна. Утрималася.
Федір Михайлович.
Федір Михайлович.
Я утримався.
Утримався. Олег Вікторович. Ніна Миколаївна.
Утрималась.
Ладан Микола Іванович. Луговський Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна.
За.
Прищепа Людмила Вікторівна.
Ну, що прийде?
Відсутня.
Ну, що прийде?
За, вона казала.
Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович.
Утримався.
Супрун Ірина Васильівна.
Громче.
Ясько Аліна Васильівна.
За
Водяненко Ірина Іванівна.
Утрималась.
Как он утримался? Непонятно, що там. Як воно, не знаю.
Рішення не прийнято.
А скільки чоловік проголосувало?
Про укладання договору оренди землі на новий срок з використанням переважного права орендаря Стовломовити.
Раз, два, три, чотири. 6 за.
0,9132 га. Будь ласка.
Залишити усі істотні зміни, усі істотні умови в договорі без змін.
А які там кошти будуть у нас? За один гектар?
Процентна ставка.
Оренда ставка в розмірі 27
Там хороша орендна ставка, це та, що була на аукціоні.
від нормативно-грошової.
Тому предлагаю продовжити.
27% від нормативної
Да, там хороша оренда. Це було на аукціоні виставлена земельна ділянка.
А яка
Оце, 20.
36 тисяч 780 гривень 20 копійок.
Тому ставте на голосування.
Це за один гектар?
Ну нема там гектара.
Нема.
Нема гектара.
1,9.
0,9.
А, 0,9.
Там дуже хороші умови для нас, чудові. Ставте на голосування.
Так, голосуємо. Абдулаєв. Алла Григорівна.
За.
Андрій Васильович.
За.
Роман Григорович. Ольга Васильівна. Федір Михайлович.
Я був проти, але проголосую зараз за.
Олег Вікторович. Ніна Миколаївна. Микола Іванович.
За.
Григорій Іванович.
За.
Тамара Михайлівна. Людмила Вікторівна. Немає. Наталія Володимирівна. Олександр Степанович.
За.
Ірина Васильівна.
За.
Аліна Васильівна. Ірина Іванівна.
За. Про укладання договору, про укладання договору оренди землі на новий срок з використанням переважного права орендаря Стовломовити на 0,9866 га.
Рішення прийнято.
Ставте на голосування.
Та підождіть, це те ж саме аукціон чи ні?
Ні.
Чого ні? Да.
Да, це аукціон.
Ну, що ж це аукціон, земля так само, як була. Ви ж говорите.
Аналогічне питання.
Ставте на голосування.
Так це аукціонна земля чи ні?
Була!
Була аукціонна, вона вийшла з аукціону, така сама процентна ставка.
Там хороша ставка процентна.
Правильно?
Да.
Так, голосуємо. Абдулаєв.
Утримався я.
Чого?
Алла Григорівна.
Захотів він там, чи тільки 2 рази.
Андрій Васильович. Роман Григорович. Оля Васильівна. Федір Михайлович.
За.
Олег Вікторович. Ніна Миколаївна. Микола Іванович. Григорій Іванович.
За.
Тамара Михайлівна.
За.
Людмила Вікторівна. Нема. Наталія Володимирівна. Олександр Степанович.
За.
Ірина Васильівна. Аліна Васильівна. Ірина Іванівна.
За. Про поновлення договорів оренди землі на новий срок з мовити на невитребувані земельні ділянки, частки паїв.
А скільки там гектарів виходить?
21,8 гектара.
Гектар. О, а це аукціонна земля була чи ні?
Невитребувані паї.
А чому вони
А їх же потім витребовують постепенно.
А я же, а яка орендна ставка? Підожди. Яка орендна ставка буде?
У проєкті що написано? 12?
12%. Давайте лучше ще за аукціон запустимо.
Зачем на витребувані паї? Так нема смисла.
Ні, це не людські
Нема, це не витребувані паї. Коли людина знаходиться, тоді їх забирає.
Ні, стоп,
Який смисл? Ставте на голосування. Да, ставте на голосування. Це паї не витребувані, які люди потім знаходяться будуть і забирають. Тому не треба. Який аукціон запустити?
Та як же ти запустиш 10 гектарів, а людина на той гектар
Смисл? Так, зачем? Це ми потратимо гроші ради чого?
А закладеться бюджет.
Та ні, ну перестаньте. Це не витребувані паї.
А що це в проєкті рішення? Наскільки?
Ставте на
Кому на рік, кому на два, кому на 10.
Ні, в дане время скільки договору оренди?
Значить, слухайте уважно.
Оля Василівна, чому ви не
Скільки договору оренди буде?
Значить, треба обов'язково.
Невитребуваних паїв полягає в тому, що договір оренди не може бути довше, ніж коли по землю прийде власник.
Ні, так а чому ви не написали? Да. Ви там написали, а тут не написали.
Свідоцтво на спадщину.
А ви тут зверху написали. А тут ні.
Значить, пойміть, що ці паї не витребувані. І кожен раз приходять люди, знаходяться родственники і забирають. Але поки вони їх заберуть, ми покористуємося. Ставте на голосування.
Анна Петрівна, на який термін?
Я тільки що розказувала.
Ну, 7 мінімально. Ну, це мінімальний срок.
Да.
Мінімально.
В договорі написано 7 років, але не довше, ніж коли прийдуть і витребують пай. Чого не
А ну, якщо там договір
Це в договорі прописано буде?
Ну, дивіться, ми не менше, ніж на 7 років, ми не можемо заключати договори по закону. Але людина може прийти в будь-яке время і забрати, бо це її право.
Так подожди!
Ставте на голосування. Ставте на голосування.
Дайте
Та це і так понятно, і коню вже. Ставте на голосування.
Подожди, у рішенні це не прописано.
Це не витребувані паї людські.
Людські.
Вони нічейні зараз. Коли родичі об'являться, зроблять документи.
О,
Вони в любе время прийдуть і скажуть, ми родичі, ми маємо право на цю землю.
О, давай рішення, давай рішення це пропишемо.
І ми Так це є по закону.
Так.
Де? На 7 років?
Да, менше 7 не можна заключати договор.
Ти не почула ще раз.
7 років це мінімальна арендна ставка.
Прописати правильно.
Правильно.
Пожалуйста.
Прописати,
Треба прописати у рішенні, о, підожди. У рішенні прописати, коли знайдеться власник, це супер.
Так воно і є по закону.
То пропиши в рішенні це так.
Так нащо, якщо це закон є по цьому?
Який закон?
У вас є проект?
Закон, якщо знаходиться власник, він приходить і забирає свої паї. Що ви придумали?
Немає.
Це чужі паї.
Ні, в цьому голосуванні ви це пропишіть. Ні, голосування зараз добавили.
Ставте на голосування.
Ми пропишемо це і в протоколі.
Ні, зараз пропиши прямо голосування. Добав ще.
Людина прийде, вона скаже, вона на 7 років це заключили.
Так ні, ви не чуєте. Людина, якщо оформляє свій пай, вона приходить, забирає в будь-який момент, бо це його земля.
Хто тобі сказав?
Це таке сказав?
Тому що закон почитайте.
Ти що, читай ти закон.
Я читаю.
І потім закон
На 7 год ми даємо, а людина прийде.
А людина приходить в будь-який момент і забирає, тому що як вона оформляє документи, вона має
При наявності власника
Ви розумієте? То воно ж так і є. При наявності власника земля відходить власнику. Ви розумієте?
А, ну хорошо.
Це по закону так.
Диви, ось.
Почитайте.
При наявності власника саме договір розторгається.
В договорі є цей пункт.
Там же, уважно, в договорі там обов'язково прописується цей пункт, обов'язково. На невитребувані паї. В кожному договорі. Ну я що ви таке говорите?
Це є договір.
Ви не маєте права не
А в нас все на слова. Все слова.
Та в якому договорі за рішенні прописано?
Як людина приходить, вона має право читати.
Має, так.
Та хтось буде гроші мати.
При наявності. Земля відходить власнику. Наявності документів і власника.
Договір розторгається. Все.
Да. І ми ж тоді сесію знімаємо, ви забули.
Їдеш повністю
Ви забули, що ми сесію проводимо тоді. Людина приносить документи, і ми знімаємо за свої власні.
Якщо буде договір сторін, то згода сторін.
Ти так убіждаєш, бери сама й
А якщо то нічого не буде.
Написали.
Ставте на голосування.
Абдулаєв.
Це ужас просто.
Алла Григорівна. Андрій Васильович.
За.
Роман Григорович.
За.
Я за. Гуржіля Васильівна. Федір Михайлович.
Утримався.
Це ви право.
Олег Вікторович.
Хай дадуть документи, я буду голосувати.
Ніна Миколаївна. Микола Іванович.
Утримався.
Григорій Іванович.
За.
Тамара Михайлівна.
За.
Наталія Володимирівна. Олександр Степанович.
За.
Ірина Васильівна.
За.
Аліна Васильівна. Ірина Іванівна.
За.
Рішення прийнято.
Про внесення змін до договорів оренди землі Гречаного ОІ.
Доповідайте, що це таке?
У зв'язку з тим, що було утворено фермерське господарство «Топсойл», просить до вищевказаних договорів оренди внести зміну в сторону оренди
А яка в них орендна ставка? Там них 12%, вони з аукціону
Простими словами, це тур змінив призначення фермерське господарство.
І він з аукціону брав ці землі.
Так.
А ти що? То це?
Тур, Тура, тур.
Тура,
Той, що нам дробілку.
Той, що дробілку купив нам за 200 тисяч.
290.
Та я пам'ятаю.
292 тисячі. Головою, та ви куди пішли?
Він хоч щось купив. На переговори.
Голосуємо.
Ну, а хто так на голосування? Ну ви ж не маєте права ставити на голосування. Ну, давайте тоді виберемо Ольгу Васильівну, хай вона буде головою.
Ні, мене вберіть секретаря ось за пропозицію Данілова. Та я сяду там, де буду сидіти разом.
Да, бачу, Оля, ти може, Оль.
Ну, я щось.
Виконуй свої обов'язки.
Ставте на голосування, будь ласка.
Виконуй свої обов'язки, і вони всі будуть довольні.
Абдулаєв.
Ти на своїй роботі виконуй роботу. От і все. За 10 днів можна. Нема, того нема, того нема. Тобі чули, що сказали тобі в
Оля Васильівна Гречаного.
Сказали тобі табурця, що онлайн той, що там ще?
Алла Григорівна.
До феньки.
Андрій Васильович.
Бумаги должны бути.
Роман Григорович.
Та на що мені собирати?
Ольга Васильівна. Федір Михайлович.
За.
Ніна Миколаївна. А, Олег Вікторович.
Ти кажеш, що куди ти підеш?
Куди
Ніна Миколаївна.
Кудись піду.
Да.
Микола Іванович.
Я по умовчанню за.
Григорій Іванович.
За.
Він стільки на що привів садочок?
Тамара Михайлівна. Наталія Володимирівна. Олександр Степанович. Ірина Васильівна. Аліна Васильівна. Ірина Іванівна.
За. Все. Про надання дозволу на розроблення детального плану території, обмеженої вулицею Кривівською, Максима Залізняка, вулицю Сонячну та землями Сагунівської сільської ради в адміністративних межах Сагунівської сільської ради за межами села Боровиці Черкаського району Черкаської області.
Дивіться, це дружба.
Помовчіть, Анна.
Це дружба, яка построїла вже там лабораторію, нашого дозволу, яка нас обдурила по процентній ставці, яка нас обдурила по тому, що передасть нам здання, лікарня, вона його.
Анна Петрівна. Так ви ж хоч кажіть правду, там обдурила, тут не обдурила, чи як? Там обдурила, тут не обдурила.
І там обдурила.
Ви якось так уже знаєте, хоч так явно не показуєте.
Ні, я є.
Давайте під цей шумок і їм піднімемо.
Давайте. О, давайте питання знімемо порядку денного та й все.
А чого ви должны? А ви вже не можете зняти.
А ми можемо, а що?
Не можете.
Гури
Бо вже все, ми не зняли.
Хорошо, ставлю на голосування. Прошу не підтримати це питання.
Послухаємо, зараз розкажуть.
Вони просять надати дозвіл на
Вони це хто?
Ці.
Дружба.
А є ескізний проект? Що вони хочуть?
Дружба просто.
Ну, а що вони просять зробити? Должен бути ескізний проект.
Після
Тут написано, дружба.
Ні, спочатку буде ескізний проект, потім буде тільки дозвіл.
Ні, ми спочатку повинні дати дозвіл на розробку проекту.
Ні, ескізний проект робиться до
Ми повинні спочатку дати дозвіл, ви не придумуйте, ради Бога.
Ескізний проект робиться до того, як ти просиш, що ти там зробити.
А якщо ви кажете, що воно побудоване, то ескіз треба, щоб уже ж був, так?
Ні, давно.
Ну, логічно.
А воно вже побудоване, перше.
Теж ескіз.
То ми тоді звернемося в прокуратуру, тому що це порушення закону.
Якщо воно побудоване, то теж ескіз. Теж ескіз, якщо воно побудоване. Без ескіза не побудує.
Почекайте минуточку.
Ну, як